Усім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Слава теробороні! Продовжуємо рубрику «Що їли біженці з України у Відні». Отже, дивимось. Цибулька, картопля, отака цибулька, одна, одну дали, один огірочок, редисочка, одна грушка, раз, два, три апельсинки, один перець, дві морквинки, е, полуничка, чотири е, помідора, раз, два, три яблука, одне ківі. Далі йдемо. Отакий суп-пюре, морква і картопля. Так, далі отака є веган, якась намазочка, дитяче харчування, майонез, отакі солодощі пасхальні. Далі оце крахмал, цукор, суп. Отака намазочка з оливками, здається. Е, дитяче харчування. Отакий суп, отакий томат, отакий гуляш, суп і такий томат. Баночки далі. Далі це е, гірчиця, е, пачечка масла е, вершкового. Далі серветочки. Е, традиційно вже це другий, другий жираф дитині. Отакий солоденьке щось. Шоко, шоколад. Зубні пасти, зубні щітки, ополіскувач. Це у нас е, лосьйон для душу, е, е, йогурт ванільний, напій, один напій, другий напій, третій. Це е, чай, це сік. Сьогодні навіть дали отакі квіточки, бачите? Отакий букет квітів. Е, сік був, е, актімелька, какао, какао, е, йогурт, е, буратіно, не буратіно, ну, на кшталт. Далі йдемо. Хліб, солодке щось. Так, це солодке. Це хліб, це хліб, це булочки, це солодкі булочки, це не солодкі булочки, це рогалики, це було. Далі йдемо, солодка булочка, так, полуничка була. Отут ми ще не були. Гриби.
Е, нарізочка така. І оці два традиційні вже також салатики. Ну, в принципі, в принципі, все. Оце все. Сьогодні весь тиждень будуть їсти українські біженці в Відні. Всім смачного. Тримаємо кулачки за контрнаступ. Чекаємо перемоги. Слава Україні!